Вчитися керуванню F P V-дроном прийшла ужгородка Лілія. Дівчина розповідає, контролювати дрон спочатку було важко.
Починається з того, щоб нажати цей важіль. Це ми піднімаємося вгору, і далі одна кнопка відповідає за поворот, інша за нахил, за кути. І, типу, зараз наразі я, типу, навчилась тільки рухатись.
Вперше керує F P V-дроном ужгородець Віталій. Вирішив спробувати, коли побачив оголошення, каже чоловік.
Це дійсно цікаво і не так легко, як на відео десь на уроках. Тож варто пробувати ходити і щось вчитись. Для початку опановую, стараюсь опанувати висоту, контроль висоти, і вчитися іменно опановувати газ, тримати висоту над рівнем дерев і стабільне положення.
Пілотування дронами вчить школа Kill House від третьої окремої штурмової бригади. За словами інструктора бригади Овака, учасники, які після проходження шестиденного вишколу складуть іспит, отримують сертифікати.
Це школа, яка оснащена усім потрібним для навчання всередині. Завдання пояснити людям буквально чорне – це чорне, біле – це біле. Тобто, як працює газ, як діяти при інерції, що значить стек, що таке польотний контролер, що робити, якщо не працює хоча б один мотор, коли горить відеопередавач. Тобто всі ці тонкощі ми на доступній мові пояснюємо.
Охочі спробувати повправлятись на симуляторі польотів або просто поставити запитання інструкторам можуть приходити щодня з десятої до двадцятої години до третього серпня. Виїзна школа працює поблизу Ужгородського ліцею імені Шевченка на набережній Незалежності. Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне новини.